4 січня було скликано позачергову сесію Смілянської міської ради.
7, 51, 53, 55, 59.
Терміновість зібрання викликана необхідністю вирішити питання передусім про підтримку та допомогу постраждалим внаслідок ракетного удару по Смілі. Сесійним рішенням затвердили програму першочергових дій із відновлення житлових будинків цивільного населення та інших об'єктів, пошкоджених внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території Смілянської міської територіальної громади на 2024-2025 роки.
Загальна сума програми 10 мільйонів гривень. Заходами програми передбачає відшкодування комунальним підприємствам понесених витрат за цей період, плюс придбання матеріалів, шифер, гвозді, дерево, яке буде розподілено як між підрядними організаціями, комунальними підприємствами, які потребують під час ліквідації, та видаються людям під акт прийому передачі.
Депутати проголосували за внесення змін до ухваленого у листопаді рішення про затвердження комплексної програми «Турбота» на 2024-2028 роки.
Пропонується додати пункт 1.18 в нашу програму, яка була, який звучить так: здійснення власникам житлових приміщень, зареєстрованих на території Смілянської міської територіальної громади, які були пошкоджені чи знищені внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Відшкодування витрат за придбання будівельних матеріалів для ремонту цього майна на загальну суму, що не перевищує 50 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Умови підтвердження факту пошкодження чи знищення зазначеного майна відповідно до встановленого чинним законодавством порядку.
Коротко своїми словами, це ті люди, які самі, скажімо так, в перші дні купили матеріали, необхідні для ремонту. Вони будуть предоставляти нам чеки, відповідні документи, і ми їм будемо відшкодовувати вартість будівельних матеріалів.
Ще одне рішення стосувалося розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок у натурі на місцевості під 5 садибними житловими будинками.
Рішення стосується домоволодінь, які підлягають знесенню, не підлягають відновленню і будуть відбудовані. Але в зв'язку з тим, що земельні ділянки цих домоволодінь не сформовані, право на землю власниками не оформлено, міська рада бере на себе зобов'язання сформувати ці земельні ділянки і в подальшому передати їх в оренду власникам домоволодінь для можливості проведення будівельних робіт і реєстрації речових прав на новозбудоване майно у встановленому законом порядку. В подальшому вони зможуть самостійно приватизувати ці земельні ділянки, але це вже буде здійснюватись на платній основі їх власних коштів.
Четвертим питанням на позачерговій сесії було про внесення змін до бюджету Смілянської міської територіальної громади на 2024 рік.
Збільшуємо бюджетні призначення у головному розпоряднику коштів управлінню житлово-комунального господарства На програму першочергових дій з відновлення житлових будинків цивільного населення та інших об'єктів, пошкоджених внаслідок агресії Російської Федерації на території Смілянської міської територіальної громади на 24-25 роки в сумі 10 мільйонів гривень за рахунок зменшення видатків по резервному фонду.
Депутати розглянули усі чотири питання порядку денного та ухвалили відповідні рішення.